Where wild things roam, young and effortlessly fearless, running even when you're breathless, where you can flow.
Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Ми з моєю помічницею починаємо відео з обрізки квітів. Вже майже відцвіли мої тюльпани, і їх потрібно обрізати. І бажано це зробити до того, як опали пелюстки, для того, щоб цибулини набували свої сили на наступний рік. І якщо не обрізати квітконос, тюльпан починає формувати насіння, що також виснажує цибулину. І видалення квітки одразу після цвітіння зупиняє цей процес. А ось листя потрібно залишити до повного висихання, і тоді всю силу, енергію з цих зелених листочків, оскільки продовжується процес фотосинтезу, переходить в цибулину, і тоді на наступний рік вони більш сильні і квіти гарні. Обрізаю також всю решту цибулевих, і гіацинти також повідцвітали, і нарциси. Все обрізаю, а листя залишаю. Якщо вам вже не подобається, як воно виглядає, починає засихати, то можна заплести якось в косу або просто скрутити і сховати під землю або під корою. Тоді листя залишається, але воно не повністю обрізається. Але зараз, поки зелене, то потрібно залишити в такому вигляді, як і є. По ходу одразу проходжусь, там прибираю бур'яни, які бачу, і підстригла трохи тис, тому що він чи то підмерз, коли були вночі морози, чи то підсох, не знаю, що з ним трапилось, але верхні гілочки зверху були повністю сухі. Я їх обрізаю і сподіваюсь, буде з ним все добре. На рахунок тису я питала в садовому центрі, чи можна його обрізати. Сказали, да, це абсолютно безпечно, тому що мені хтось писав, що навіть листя у нього ядовите. Насправді ні, можна спокійно обрізати, навіть без рукавичок. У нього ядовита тільки ягодка, і то навіть не сама ягода, а кісточка, яка знаходиться всередині. Все решта абсолютно безпечне. А також трохи почистила тую, вона всередині підсихає, оновлюється, це нормальний процес, воно так і має бути. На початку весни можна так почистити і впродовж сезону, якщо ви бачите щось сухе, його потрібно прибирати, щоб більше повітря було в рослині. Помічниця мені свекруха подарувала ось такий піон, деревовидний.
Та куди? Зняла етикетку, бо дехто її намагався згризти. Поламала б мені дерево. Так, піон. Ось у мене такий кущиком. До речі, він вже має бутони. Буде цвісти нарешті. Минулого року не було. Знов рукавичку вкрала. <laughs> Втекла. О Боже, минулого року не квітував. До речі, його дуже полюбляють мурахи. Дуже прям. Ось бутончик, ось, ось, тут, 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 всюди, всюди купа, купа бутончиків. Буде нарешті у мене цвісти. Ось такий він великий. А цей деревовидний. Він має бути до, здається, 1,5 метри писалось. Треба ще почитати про нього, бо я такого не знаю, навіть не знаю, як виглядає. Я так розумію, що стовбур залишається. Якщо цей повністю пропадає і взимку, і коли там на початку весни тільки з'являється, взимку його немає, то цей, напевно, залишається. Я ще про нього почитаю. Вона мені подарувала, я не знаю, куди посадити. <laughs> Вона спитала, чи мені треба? Я, звичайно ж, треба, звичайно, мені ж все треба. Тепер треба думати, куди всунути. Зараз похожу, подумаю. Пообрізала всі цибулеві. Що я ще? А, я хотіла вам ще показати азалія, начебто нормально себе почуває, бо тут з'явились зелененькі новенькі листочки. Навіть, може, це навіть і бутони. Да, це бутони. Ой, це навіть бутони. Буде цвісти. Дуже сподіваюсь, бо рододендрон у мене не прижився. Він також любить кислий ґрунт, і вона любить. Сподіваюсь, буде нормально. А тут же розпускається аліум. Обожнюю. Я осінню куплю ще цибулинок і натикаю десь тут <laughs> вздовж паркану, щоб для фону були ці кульки. Вони розкриються прям такими великими, як чупа-чупси. Дуже класні. З того, що мені потрібно зробити, це викопати ось цю вівсяницю, бо вона половина нормальна, це сиза, а половина ось так повипрівала, посохла, не знаю, що з нею, її треба викопати, оце обрізати і посадити ось цією частиною. Поділити навпіл, залишити нормально, посадити назад. Тут вічно зелена колоски повипускала.
Вероніка чи Вероніка <laughs> нормально себе почуває, ось така вже велика. Пенісетуми, до речі, я переживала, чи вони будуть, вже нормально, ось вже зелені. Все добре, треба собі на наступний рік запам'ятати, що вони пізніше, ніж ось ці міскантуси. Бо я, коли вже їх побачила, згадала, що минулого року так само переживала. Треба вже на наступний запам'ятати, що вони просто пізніше. Сюди також садила Вероніку, нічого немає поки. Взагалі. Чекаю. Так, ще хотіла вам показати, вперше у нас з'явились шишки на ялинці. Подивіться, які вони прикольні. Так, фокусуйся. Дивіться, які вони класні. Дві шишки. Ніколи не було, минулого року не було. Такі дві шишечки, ніде більше немає. Тільки там, але приріст всюди є. Я трішки її прищіпую. Ось так просто проходилась і отак де-інде, навіть не... Ой, боже, хто тут? Навіть не всі гілочки. Ось так просто пальцями так хоп і відривала. Приріст тут, і у коніки дуже класний приріст. Це все, що видно, це все нове. Вона дуже пухнаста. Вона потім стане колюча, а зараз вона <laughs> просто як кошеня. Класна, дуже швидко росте. Ну, як для ялинки, як для хвойних. Так. Фіона? Де моя рукавичка? Куди ти понесла мою рукавичку? Ось цей стелаж, я минулого відео показувала для гуми зимової. Ось тут лежить так. І знизу 4. Тут 4, тут 4. Тут поки що так ми поприбирали. Тут, хто пам'ятає, були дошки. Ми повністю це прибрали. Залишилось ось це басейн поставимо, а все інше в господарський блок. Буде цей стелаж. Ось як він стоїть, там він і буде. І будуть, ось тут будемо заходити між колонами. Посередині вхід, зроблять двері, зварять. Заходимо. І тут ліворуч, праворуч стелажі. Десь в якомусь місці, можливо, також ось так в кінці буде стіл, і над ними буде зона для такий органайзер для різного інструменту, такого дрібного, молоток, плоскогубці, ось таке все, викрутки вішається на стіну. Можете в інтернеті подивитись, вони є дуже прикольні. Щось такого плану треба буде. І ще нам сьогодні приїжджали, встановлювали кондиціонер.
Ось тут коробки залишились. Приїхали встановлювати Матвію, але там неправильно були зроблено. Ну, точніше, не неправильно, ми там зробили шафу, і він просто не помістився, і треба, вони не взяли з собою трубку, щоб доробити і подовжити там в сторону. Коротше, не помістився він, і його повісили Владику. Так що тепер Владик з кондиціонером. А тут ще, до речі, злак також починає рости. Трошки, трошки, це той, що червоний. Дуже гарний. Треба трошечки тут прополоти. Довго він так чекав і ось починає. Напевно, він теж таки має бути пізніше. Іде другий. А другий, до речі, нічого не видно. А, є, ні, є. Трошки, трошки є. Ну, вони швидко наростають. Отак от купуєш ось таке ніяке. Рік, і воно вже чудове. Вейгела починає цвісти. Ось вже квіточки всюди. Тут розкрились. Я дуже її люблю. Вона дуже гарна. Коли це все порозкривається, вона дуже класна. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. <laughs> Мій хвостик, куди я, туди вона. Постійно за мною ходить. І ще на модрині також є шишечки. Також кумедні такі. Ось, ось. <laughs> Такі маленькі. Що ти там робиш? <laughs> Стрибає. Вже всі лопатки у Владика потиріла. Забирає лопатки, граблі і жує. Хоча іграшок купа, я її накупила, щоб воно вже гризло. Ні, воно ж не цікаво. Це що таке? Щоб не з'їла. Треба постійно за нею <laughs> дивитись, тому <laughs> що вона те що? А постійно за нею треба дивитись, тому що сьогодні я винула у неї з рота скобу металеву. Вона щось таке жувала. Ну, така велика досить, але металева проволока могла б поранитись. Де вона її взяла, взагалі не знаю. А вчора забрала у неї бджолу. Вона зловила бджолу. Її найулюбленіше заняття – це ловити комах. Хрущів ловить і їсть, мух, кого завгодно. І вчора бджолу. Добре, що я встигла забрати, що вона її не ужалила. <laughs> Куди ти тарілку понесла? Вже тарілку вкрала. Знаєш, що не можна, тому так швидко тікає, ховається і там жує. Але щось Владик цього року вже не грає, тому я вже не забираю. Вон, дивіться, сніжколіп погризла.
Щось я ще бачила. Там лопату бачу. Подивіться. Коли в домі діти називається. Це все Фіона. А це її канатик. Ось лопату. Це моя улюблена лопата. Вона дуже класно копає, дивіться. Що це за шкода? Не можна! Що це таке? Не можна! Не можна! Не можна. Не можна. Ага. Не можна. Он твій канатик. Оце можна. Оце можна. Каже, а це не цікаво. Кульбабка. <laughs> Обриваю, щоб не насіювалась. Не розліталась. У нас все чисто. Я чую звук і знаю, хто там. Десь тут. А, то кіт ходить, блін. Я думала, їжачок. У нас є один їжак, який постійно ось тут ходить, отак по нашій території, вдень. Вони зазвичай ввечері, десь вночі. А це якийсь дивний їжак з якимись біоритмами дивними, що він ходить вдень. <laughs> Я думала, це він, а це кіт. Фіона, кіт! Фіона, кіт! Вон сидить. Я думала, то їжачок. Побачила собаку. Фіона, ні! Не можна, стій! Не можна туди. Назад. До мене. До мене. Давай, давай, назад. Виходь. Молодець. Боже, слухняна. Вона не завжди слухається, але вже видно, що розуміє. За котом побігла. Не можна. Туди не можна. Тут буде паркан у нас. Все закриється. Я дуже боюсь, щоб вона не втекла за котом, але бачите, кличу, і вона йде назад. Кіт побачив Фіону <laughs> і сам втік. Да, не можна туди. Да. Молодець, молодець, ти молодець, ти все розумієш. Молодець, скоро буде 4 місяці. Да, 13-го, здається. Нам ще не віддали паспорт. Да, здається, 13-го день народження. Лови. Неси, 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 неси мені. Дякую. Неси мені. Неси мені. Угу. Оп. Фіонка, будеш ловити? Лови. Неси, неси. А це тут чоловік почав робити собі зону під мангал, барбекю. Викопав гігантську яму. Ого. Слухайте, якщо впаде, воно ж не вилізе. Не можна туди.
Дивно, як це вона ще не впала. А це для того, щоб закидати камінням і туди зайва вода стікала, коли сильний дощ, щоб тут не стояла. Далі буде засипатись піском, утрамбовуватись і щебнем. І буде тут такий майданчик, і оце все туди поставить, зробить стіл, а дах. Буде такий куточок барбекю. А як у сусідів. Ось у них також іде така штучка. І він ще хоче мийку. Ось труба воду провів звідси. Буде ще кран. А ще хотіла вам показати. Я, оскільки вже взяла телефон, то вже все вам показую, що аквілегія буде цвісти. Також дуже скоро. Вже він починає розкриватись. І це, і ось це. Що ти там нюхаєш? Хто там? Хто там? Хто там? <laughs> Випала з клумби. Хто це випав з клумби? Хто це випав? <laughs> І вже тут щось знайшла, поїла. Фіона? <gasps> Фіона? Фіона? Не можна? Це взагалі пастушя порода. Вони дуже швидко бігають, вони ж мають заганяти <laughs> овець, куди їм там треба, додому. Пастушок! <laughs> А, тому вона, до речі, дітей буває, коли вони сильно бігають, і вона ось так розгуляється, розіграється, вона покусує їх за ноги. Але ну, ми їй кажемо, що не можна, але це її інстинкт. Вони коли заганяють овець, то вони їх трошки, ну не боляче, але так трошки покусують за ніжки, щоб вони йшли <laughs> правильно. Ти що, здуріла? <laughs> Щоб вони йшли в правильному напрямку. І коли діти ось так бігають, то вона їх буває за ноги хватає, вони так бояться. Вона не прокусує, але все рівно воно неприємно. Не знаю, як з цим бути, але це її такий інстинкт. Ку-ку! Біля нас відкрився новий невеличкий магазинчик. Там різні мультибрендовий такий, різні бренди, різні речі. Дівчата відкрили з сусіднього села. <laughs> І тепер у нас є. Дуже мені сподобались там речі, бо у нас насправді майже нічого немає. І нарешті, це я купила Сінсею, нарешті відкрився Сінсей в нашому селі. Мені здається, він вже просто всюди, в кожному місті, в кожному містечку такому невеличкому. Всюди вже він є і нарешті відкрився у нас. Треба ж було зайти. І якраз йшла туди і бачу такий невеличкий магазинчик одягу, також новенький. Купила собі ось такі шортики білі.
Джинсові. Дуже класно сіли, просто ідеально. Ззаду також, ну, потім вдягну, також ідеально все. Не дуже короткі, що мені подобається на літо. І хлопцям купила Матвійчику такі Adidas, не Adidas, <laughs> типу Adidas, але мені сподобалась якість, така гарна тканинка, мені здається, що непогано. Владику кепочка така, бо у нього порвалась. Матвійчику ось така футболочка. Так, вона взагалі чорна. На камері все щось таке сірувате, здається, вона взагалі просто чорна. Дивно, що вона так сірить. І Владику чорні шортики також, і ось така футболочка. Мені дуже подобається такий стиль, такі потертості. Теж приємна тканинка. І там ціни дуже приємні. І в Сінсеї купила ось таку вазочку. Не можу без вазочок і дуже люблю рожевий. На літо хочеться щось таке кольорове. Фіонки таку щітку. Вже її почухала, <laughs> вона не рада. Але щоб в домі менше було шерсті і у неї колтунів не було, треба чухати. І прикольно, що як розчесала, так хоп, і вся шерсть знімається. І дві наволочки, якраз ідеально по кольору для дивану, мені здається, підійдуть. Так, дивіться, яка застібка. Дві такі бежеві на декоративні подушки.
А це відео я просто не могла вам не вставити. Просто подивіться на цю мокру, покупану, найнещаснішу собачку на світі.
Замовили їй корм. Ось такий. Так називається. 15 кілограмів одразу великий мішечок, щоб надовго вистачило і не бігати, постійно не купувати. Це звичайний сухий корм, дуже хороший. Ну і ще окремо даю варене м'ясо, там серця, щось таке. Трошки овочі також їй подобається. Каші не давала, але, в принципі, якісь крупи також можна варити і з м'яском змішувати. Але, в принципі, ось цього корму також достатньо, тут є все. Тут він вже збалансований і повністю покриває всі потреби, <laughs> він якраз гризе всі потреби собачки. Але для різноманіття і щоб їй було приємно, я беру і консерви такі, не сухий, а звичайні консерви м'ясні. Їй дуже подобається, тому так різне даю. Прийшла на городик, хочу прорядити редиску. Ось вона вже так виросла.
Ось це потрібно прорідити, дайкон також і буряк також. Я так щедро насіяла, і треба це все зробити, щоб була нормальна між ними відстань. Що в мене ще виросло? Тут квасоля. Ось ці великі — це квасоля. А поруч з квасолею тут морква. Ось вона, ось. Коли вже буде більше, також буду проріджувати. Це не важко, просто так пощипати. Тут також у мене квасоля, але інший сорт. Одна біла, одна якась там інша. А це шпинат. Так, що тут ще? Цибулі поки нема. Оце дрібненький, це бур'ян. Тут нічого. Тут салат. Ось салат, ось, ось, ось. Почав сходити. Тут кріп також. Так, петрушки не бачу. Поки все. Тут будуть помідорчики. Далі, що, трошки пару кущиків перець. Там будуть огірки і пару кущиків баклажани. І капусту, не знаю, 2-3 штучки звичайної капусти. А ще покажу горошок. Він швидко росте. Тут, правда, насіявся бур'ян. Дивіться, скільки понасіювалося. А ось це все. Ой, ось це все горошок. Ось, ось. Всі повсходили. Дивіться, які у мене гарні незабудки. Я обожнюю такі дрібненькі квіти. У мене тут ціла-ціла галявина. І біла це також. Вона тільки біленька.
I've learned that there's an art to changing, that I'm the potter and the clay. I'm the canvas and the painter, the marble that I sculpt away. Every stroke of brush, every finger's touch is a rosy cheek.
Of a love-struck flush is a sunburned wing of a heartbreak crush is a rush. Feel the rush. You're painting Frida Kahlo, lead the muses like Apollo, all the colors
Цими кадрами завершую своє відео. Усім дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимось дуже скоро у наступному відео.
into art. Life's the Louvre and you're the Mona Lisa.